Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. В основному говорили про подолання наслідків повітряних атак ворога. Відтак комісія опрацювала заяви громадян та чиновники затвердили виплати за пошкоджене майно.
дванадцятого вересня відбулася комісія, на якій знову ж розглянули все-таки звернення громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії. Прошу підтримати даний проект рішення з протоколом, щоб можна було оформляти розпорядження на виплату.
На цей раз виплати отримають чотирнадцять мешканців громади. На це з міського бюджету виділяють більш ніж дев'ятсот тисяч гривень.
Рішення прийнято.
Також було встановлено і новий порядок даних виплат. Відтак, не всі власники домогосподарств зможуть отримати компенсації.
Якщо співвласник, який уповноважив іншого співвласника домогосподарства на отримання одноразової адресної матеріальної допомоги, не є жителем Білоцерківської міської територіальної громади, одноразова адресна матеріальна допомога на такого співвласника не надається і розраховується пропорційно частки, частки власності повноваженого співвласника. До прикладу, якщо володіє дві треті одна людина, і ми знаємо, бачимо пошкодження, і одна третя, і не є власником, не членом територіальної громади, і співвласником або неправильно надані документи, неналежним чином оформлені, буде пропорційно розраховуватися.
Тобто, аби отримати повну виплату, необхідно, щоб усі співвласники майна були зареєстровані на території громади. Також було прийнято і ряд інших рішень щодо організації роботи власне виконкому та структурних підрозділів міської ради, її управлінь і відділів. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.